Все, українець передаляє на Україну, нічого не зробиш. І в Німеччині вже таке починається. Дають не штраф, не якісь там виправні роботи чи щось іще. Беруть, прям сажають і депортують. Тобто везуть одразу до кордону і відправляють в Україну. Звісно, це більше стосується чоловіків, ніж жінок. А якщо вас ловлять, якщо вам кажуть, все, там пан в Україну пердаляє, чи а, все, вам депортація, так ви маєте сказати: я хочу написати заяву і отримати прихисток. Я на прикладі Польщі зараз розказую, і отримати прихисток в Польщі, в Німеччині, в Нідерландах, неважливо. Тобто тут можна качати права людини, бо це їхній один з основних столпов, на якому тримається вся тут історія. Ви маєте бути захищені. Вони з цим, особливо, якщо ви дістанете камеру чи почнете вести пряму трансляцію чи так далі, вони цього дуже бояться, публічних оцих всіх речей. За того я вам всім і кажу, ведіть соцмережі, щоб у вас були хоч чуть-чуть розкачані якісь сторінки. Тобто всім зрозуміло, що завдяки українцям ринок праці тримається в Польщі. У вас не мають права депортувати, не мають. Але реальні вже випадки є, їх десятки, коли беруть пацанів і депортують з Польщі, прям вивозять до кордону і все, і завозять в Україну. Все.